У Роменському районі тривають спільні тренування експертів з Міжнародної організації пошуково-рятувальних собак і кінологів Державної служби з надзвичайних ситуацій України. З міжнародними інструкторами собаки з кінологічного центру займаються на двох локаціях. Це одна із них, вона імітує пошкоджений торговельний комплекс із завалами.
Тут повністю в реальних розмірах зімітовані закладки на різній глибині, на різній висоті, з різним рівнем складності. Сьогодні у нас задіяно п'ятнадцять розрахунків, тобто це п'ятнадцять пошуково-рятувальних розрахунків, які працюють на території техногенного завалу і працюють в природному середовищі.
З шестирічною бельгійською вівчаркою Мілою працює інструктор-кінолог Ірина.
Она родилась здесь, и с самого детства она занимается, э, уже достигла высших э, степеней э, э, обучения, выезжает на выезды, э, принимает участие в поиске людей, э, потерянных детей, э, э, взрослые теряются, грибники, ну, старые люди уже, у кого с памятью проблемы, могут уйти потеряться.
Міжнародна організація пошуково-рятувальних собак забезпечує єдині глобальні стандарти якості підготовки пошуково-рятувальних собак і має сто тридцять представництв у світі.
For this time we have ten days.
На тренуванні тут будемо знаходитися десять днів. А питання, чому ми тут, риторичне: ти людина чи не людина.
Human.
Люди повинні допомагати людям, і це головна наша ціль і наш девіз нашої роботи – допомога людям.
Here.
It's my first time into Ukraine now.
Я особисто перший раз в Україні, завжди є ризик, але робота наша складається з ризиків. І, звичайно, якщо ти працюєш, наприклад, на землетрусі, це також ризик. Тому цього разу це не дуже і страшно.
Calculatable.
Це інша локація. Тут відпрацьовують пошук постраждалих в природному середовищі і по запаховому сліду.
Ми тренуємо собак на пошук в лісі або на полі. Сьогодні ми вивчали собак на команду керування, куди бігти, коли вона має зупинитися, куди вона має повернутися, тобто відпрацьовували оці всі речі.
Das Wichtigste
Найважливіше – це дружелюбне ставлення до собачок, гарне відношення, щоб це приносило задоволення.
war diese Ukraine.
Ті собаки, які ми побачили в Україні, вони всі дуже дружелюбні. І за оці три дні, що ми побачили, просто як у кінологів зажглися очі, наскільки вже є прогрес, як у собачок є вже малесенький прогрес, так і у кінологів.
Кінологічний центр в Роменському районі має шістнадцятирічний досвід роботи. Всього тут навчаються і працюють тридцять один собака. Для співробітників центру зустріч з міжнародними інструкторами – це можливість отримати іншу думку, з'ясувати проблемні питання з колегами, що мають досвід роботи з собаками понад сорок років, Ділиться заступник начальника установи Олександр Пачковський.
Зараз в зв'язку з великими бомбардуваннями, да, інфраструктури України, житлових будинків України, дуже велика тенденція і необхідність залучення пошуково-рятувальних собак саме пошук на техногенному завалі. Ну, наші кінологи неодноразово залучалися до такого типу робіт. Це і в місто Запоріжжя виїзд, і нещодавно це Заруддя, був, був вибух від ракети, там загинули люди і врятували, до речі, ми там двох.
Зустріч українських і міжнародних кінологів і закупку обладнання для цього профінансувала організація Royal Canin Foundation. Спільні навчання на базі кінологічного центру триватимуть до двадцять сьомого листопада.
Ай, молодец, умница, давай, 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 малыш.
Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.